Можливо, ви можете озвучити суму, скільки треба грошей для того, щоб такий зал відкрити?
Е, Дивіться, в даному випадку стосовно суми у мене був один план, тобто я малювала одну фінансову модель, але, звичайно, ціни різко почали підніматися. Оце ми не змогли врахувати. Це коли я будувала модель, ціни були ще на низькому рівні, потім почався річ, різкий скачок за рахунок відсутності матеріалу, відповідно, вартість проекту зросла. Але вартість проекту загалом триста п'ятдесят тисяч доларів,
Зараз такий проєкт дорожче відкритий, півмільйона.
це півмільйона як мінімум.
І цих грошей вистачає тільки облаштувати зал і на якісь перші місяці роботи. Чи все ж таки це бюджет на якийсь період довгий?
Ну, ні, це я завжди закладала три місяці роботи, фінансування з тим, що потім пішла окупність. Є питання вивчення аудиторії. Тобто, як би ти не вивчав аудиторію, допоки немає вже продукту, поки не створений продукт, ти не розумієш, як, хто на нього піде. Ти тільки будуєш уявні моделі.